Панове, вітаю! Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
А ми дуже багато раз уже знімали відео, там збирали пшеницю, тритикали, сьогодні е, жнива льону, і в фоні там завжди бігав оцей червоненький агрегат. А, але ніколи ми йому не приділяли уваги, і я тут подумав, а, чого б нам не зняти про нього огляд. А тим більше працює він вже далеко не один рік. А, Микола Васильович, скільки тисяч він напрацював вже?
Більше п'яти тисяч.
Більше п'яти тисяч, в принципі, це вже наробіток, який міг би показати, вартує цей Pöttinger своїх коштів чи не вартує. Залишайтесь з нами, зараз трошечки розкажемо, як цей агрегат працює. Там його вже пора списувати, чи ще, чи ще може бути. <laughs> Ну, це так, це жартую. А давайте, давайте, можливо, декілька слів. В принципі, це ви купляли його для яких цілей? Закриття вологи, лущення стерні пшениці, провокація падалиці. По, по чому він, для чого ще використовуєте?
Ну, в першу чергу це лущення стерні. Тобто після жнив тільки комбайн прийшов, іде цей агрегат, ми таким чином лущимо, зароблюємо падалицю на глибину там три-чотири сантиметри, максимум п'ять.
Угу.
Ну і, звісно, закриваємо вологу. Значить, до речі, в цьому агрегаті передбачено декілька, три види батарей. Ми зупинилися котків, да, котків, іменно котків після дисків.
Котків, котків. Угу.
Значить, ми зупинилися на прорезинених диск, котках. Значить, вони, ну, самі дорогі, але вони роблять найкращий, так сказати, дають нам найкращий результат. Тобі ж диски підняли, заховали зерно під ґрунт, або ж там насіння бур'янів чи ще що. А каточки при, при, прийшли і прикатали. Тобто відразу, так сказати, ущільнили, значить, відразу створюються сприятливі умови для проростання бур'янів або падалиці.
Ущільнили.
І таким чином ми якби досягаємо такого результату. Тому що коли в нас був, наприклад, просто лущильник, да, ми після лущильника запускали ще котки окремо.
Ще, ще окремо ходили катком.
Дві, дві операції, дві операції треба було робити. Два, два агрегати ходили по полю. Тут же ці дві операції ми виконуємо за один прихід агрегата. Тобто це досить вигідно.
Угу. А коли ви купували лущильник, між чим ви вибирали?
Ну, у нас, в принципі, не дуже широкий вибір. Ми якби Катрос, це Амазони, і якби ось звернули увагу на TerraDisc Pöttinger.
Угу.
М, Вивчили е, нюанси, м, основні моменти е, по одному і другому варіанту. І все ж таки, незважаючи на те, що цінова політика на Pöttinger, вона більш, так сказати, е, вагома, він дорожче.
Так ніжно. <laughs>
Да. Е, Значить, е, ми все ж таки м, е, в- порахували ті переваги, які отримуємо при м, використанні цього агрегата.
Мгм.
Ну і, скажімо, е, я думаю, що не, ми не прорахувалися, в принципі, задоволені е, роботою цього агрегата. М, Що стосується, наприклад, е, якихось проблем з м, поломками, е, виходом з ладу агрегата, практично майже не, не спостерігається такого. Щось було, якийсь десь щось флажочок, де па- ну, це м, рік чи два назад е, щось таке було несуттєве, яке там е, замінилося в один момент і, і все.
Мгм.
А так, е, м, диски, е, ну що, що хочу сказати, за п'ять тисяч е, на роб- наробітку е, комплект дисків вже зносився. Е, Але якби можна його було і ще використовувати, але в нас е, були запасний комплект е, дисків.
Да, оце, це якраз цікава історія, я хотів, щоб ви про диски.
М, Да.
А давайте зауважимо ще раз.
Е,
Диски відходили п'ять тисяч гектарів. Ну, це, це круто. А ґрунти у вас які?
Ну, чорноземи. Чорноземи, е, легкосуглинисті чорноземи.
Угу. Ну, п'ять тисяч – це гарний показник.
Так, так.
От, і да, е, давайте ми тоді просто тут одразу, якщо ви зауважите, це лущильник, але <laughs> диск тут, <laughs> будь здоров, це, е, скажімо так, вже серйозна дискова борона е, працює, яка вже там можна претендувати на основний обробіток е, з такими дисками.
М. Е, Ну, то звісно, звісно.
А що, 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 що це за диски?
Значить, е, це диски, які ми придбали м, десь е, близько двадцяти років назад. Е, Ми ці диски придбали для б д т сім, е, значить, е, який у нас якби диски там вийшли на ньому з ладу.
Ага.
Е, І ми придбали ці диски в- ще в компанії.
Це якийсь, це якийсь шістсот двадцятий чи що, що це?
М, е, Це е, м, точно не можу сказати, який там діаметр, ну він е, десь е, м, да, шістдесят плюс, да.
Ну, шістдесят плюс.
Е, Значить, е, м, рідний, якщо не помиляюсь, п'ятсот вісімдесят, а тут е, десь шістсот двадцять, е, десь так. Та, і ось, е, значить, е, це м, е, диски ми ці придбали в компанії Rise, ще коли той Rise був, да?
Ого. <laughs>
Е, Значить, е, і, м, ну, як там їх позиціонували, е, кожен диск це десять доларів е, на той час. Е, е, Значить, е, це диски, які були е, виготовлені в Англії. Ем, Вони попрацювали чимало у нас і на б д т сім.
Угу.
Е, І зараз ось ми поставили їх, е, маленьку реконструкцію зробили. М, е, Перехідничок там не, не, невеличкий, да, перехідничок.
Це, ну там уже посадочні місця ж, мабуть.
е, І реально вони працюють, е, фон залишається, як бачимо, е, аналогічний е, рідним е, дискам. Тобто, ну, так, комплект дисків це сто вісімдесят тисяч.
Ну, е...
Недешево.
ага, а ви просто розібрали <laughs> стару борону.
Ми Б Д Т розібрали і поставили сюди. Я думаю, що роки три-чотири він ще відпрацює на цих дисках.
Ага, супер.
Шансе.
Тобто така от модернізація з б д т сім е, замість комплекту оригінальних дисків. Ні, ну саме головне, Pöttinger, ну, TerraDisc, він же ж, в принципі, одна з його фішок – це рівномірність, якість обробітку.
Так, так.
А, а з цими дисками ви перевіряли, як і
Ну, практично різниці наочно ми не бачимо. Реально і, і стики, все йде без проблем. Тобто підрегулювали трошки, звісно, зараз є певна невідповідність, там от якби ставимо по глибині по мерки, да, по лінійці, допустим, там ставиться, там, допустим, ставимо чотири, ну, воно йде, да, да, він глибше йде.
глибині? А він типа п'ять-шість.
Тобто ми поставили там на три чи на, там, ну, зменшили просто
Ну, ви е, по стерні на яку глибину працюєте?
чотири, чотири, максимум п'ять.
Ага, ну то, в принципі, він витримує свою глибину і а, проблем ніяких з ним нема. Ну, от. А е, якщо повернутися все ж таки до вибору між Амазон і Пьотінгером, а які переваги Пьотінгера для вас були ще ключовими? Ну, рівномірність, ну, скажімо так, Амазони це доволі, Катрос це популярна машина і продається його багато.
Значить, популярно.
А які були тут фішки, які вам сподобались?
Значить, фішки це ось, наприклад, коли, скажімо так, м'який ґрунт, да, і за колесами трактора він сильно, скажімо, проминається донизу.
Угу.
Да? І якщо ми не зробимо таку річ, яка тут можна зробити, це десь порядка чотирьох дисків, їх можна опустити нижче, якраз за слідом по колії трактора.
По, по колії.
І таким чином якість обробітку ґрунту практично стає одинаковою. Тобто, якщо ми це б не зробили, тоді, скажімо, ми б просто притрусили ґрунт по сліду, да, притрусили і все.
Ну, колію притрусили.
А тут є можливість ось це робити. Ну, в принципі, доступне в обслуговуванні дуже просто, необслужуємо підшипники на кожному диску, Регулювання проста, він важкий. Якщо ми, наприклад, його запускаємо, де ось трохи пересох ґрунт, і, і треба його зробити, наприклад, катрас може вже не піти, а враховуючи, що тут на тонну більше ваги, він іде.
Угу.
Рихлить і робить свою роботу. Тобто ось це теж немаловажний плюс, тому що не завжди вдається зробити це ось так, що воно тільки ось скосили. І буває таке, що і збирається врожай, а там уже земля пересохла, да.
А там бетон. Да, минулого року ми спостерігали там на полі декілька лущильників, вони там по пшениці їхали, ну, взагалі, взагалі не могли, да, котилися, котилися, да, є такі.
Котили, котилися. Котилися по, по стерні, да. Не працювали. Да. Тобто це є великий плюс. Вага вона теж свою роль грає.
Отже, друзі, таке коротеньке відео, в принципі, агрегат класний, не до... ні, <laughs> хотів сказати недорогий, <laughs> але він, мабуть, що один із, да, ефективний, але, мабуть, один із самих дорожчих.
Ефективний, дуже ефективний.
Ну, але бачите, от п'ять тисяч гектарів, відгуки позитивні, поміняли диски, можна ну, от таке от рішення з дисками знайти. Якість роботи при цьому не змінилась. Ну, от таке от рішення. Що думаєте, пишіть, залишайтесь з нами. Микола Васильовичу, дякую вам.
Дякую вам.
На все добре.
На все добре.